Я хочу бути оптимістом, але я не знаю, чи Росія хоче досягти цієї мети, бо Путіну важко змінити свою організацію. Існує один мільйон солдатів, які отримують більше, ніж робітники в Росії. Промисловість. Російська промисловість залучена в оборону. Для цього, для Путіна, нам потрібно більше часу, але це його робота. Ми хочемо миру, миру з правосуддям. Ми повинні захищати Україну. Ми повинні поважати міжнародне право. Сьогоднішня зустріч – це перший крок, але нам потрібно більше залучення Росії для досягнення припинення вогню спочатку і миру пізніше. Ми наполегливо працюємо заради миру, але нам потрібні конкретні дії з боку росіян.